На півдні Києва непоміченою стоїть будівля довжиною в 2 км. Перший по довжині будинок у Києві та другий по території України знаходиться в житловому масиві Теремки-1 і вміщує в себе більше 12 тисяч жителів. Сам будинок по своїй конструкції є сукупністю 68 блок-секцій панельних будинків серії КТ різних типів. Це є "Трилисник" та "Пластина". Будинки серії КТ, скорочення від «Київська технологія», починаючи з середини 70-х років, стали одними з найпоширеніших у міській забудові Києва. Пік будівництва цього типу будинків припадав на другу половину 70-х та 80-ті роки. Блок секції типу "Трилисник" мають кут повороту 120 градусів та кількість поверхів, яка різниться в різних частинах від 14 до 21 поверху. 16 трилисників розміщені між блок-секціями типу "Пластина". Пластина ж, в свою чергу, різниться секціями з кількістю поверхів 12, 14, 16 та 18 поверхів. Також в цьому будинку присутні всі типи квартир від одно- до п'ятикімнатних. Всі секції архітектурно об'єднані в одну споруду сотоподібної форми. Поверховість секцій ступінчасто знижається до кінцевих променів споруди. Довжина будинку по осі 2128 метрів. Загальна площа 375 тисяч метрів квадратних та 4496 квартир. Проект будинку розробив та збудував домобудівельний комбінат ДБК-3 з 1986 по 1990 роки. Сам мікрорайон Теремки-1 був збудований в період з 1984 по 1990 роки, тим самим ДБК-3. Його назва походить від характеру давньої забудови – невеличких будинків теремків. Теремки-1 відрізняє безперервність житлової структури, оригінальність, єдиний архітектурний ансамбль забудови та каскадний принцип формування різноповерхової структури. Поруч з будинком знаходиться другий по довжині будинок завдовжки 938 метрів з подібним архітектурним оформленням. Житловий масив Теремки-1 має вдале розташування. Так як він розташований на околиці Києва, біля нього знаходиться багато парків та залишки лісового масиву в урочищі Теремки. Також масив має досить непогану інфраструктуру. Біля нього проходять великі транспортні артерії столиці, такі як Кільцева дорога та проспект Академіка Глушкова, який з'єднаний з Одеським шосе. Також 2013 року тут була відчинена станція метро Теремки, за якою в перспективі планується будівництво нового електродепо.
Будинок на Теремках є першим по довжині серед київської забудови вже понад 25 років. Цей будинок міг би бути і першим по довжині в Україні, але поступається першим місцем будинку в місті Луцьк завдовжки в 3 кілометри, який є найдовшим житловим будинком як в Україні, так і в світі.